Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофона Кінокіт. Сьогодні я розповім вам детективно-комедійну історію, наповнену ще дивнішою логікою, ніж її попередня частина. Дивіться до кінця, щоб не прогавити головної дивної речі. До вашої уваги друга частина пригодницького бойовика «Янголи Чарлі 2. Тільки вперед».
Gonna have to ask my sergeant.
Your sergeant is here.
Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть будь-які кілька коментарів під відео і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Північна Монголія. Алекс проникає на складське приміщення військової бази, сховавшись у поштовій посилці. Щоб вибратись з ящика, вона за півсекунди розкручує 4 гвинти одночасно, які були шляпками назовні. Неподалік вона помічає бранця серед солдатів і повідомляє про це янголів. Поверхом вище, під крики п'яної юрби військових, Ділан краде зв'язку ключів у тюремника. У цей же переповнений бар заходить Наталі, прикидаючись туристкою. Монголи у захваті тому, що вона привертає їхню увагу, катаючись на механічному бику. У той же час Алекс знешкоджує охорону у підвалі та звільняє бранця Рея Картера з маршальської служби США. Картер просить бігти повільніше, адже йому зламали ребра. Також він каже, що монголи забрали кільце, але Алекс обіцяє, що дружина це йому пробачить. Янголи майже виводять маршала до виходу, як їх раптом помічає найуважніший солдат монгольської армії – Птах. Він кричить, монголи обертаються, і янголи вимушено залишають бар найкоротшим шляхом. Наталі викрадає вантажівку із припаркованим на ньому гелікоптером, але виїзд з бази раптово перегороджує танк. Ухиляючись від снаряда, Наталі направляє машину у прірву. База монголів була побудована майже біля стратосфери, тому, падаючи з мосту, янголи встигають вилізти з вантажівки, влізти в кабіну гелікоптера і трохи поговорити про життя. Алекс садить маршала у гелікоптер, Наталі включає двигуни, і янголи рятуються. У той же час у США на голову безпеки Департаменту юстиції відбувається напад. За хвилину невідомі вбивають всю його охорону, потім ззаду до голови приставляють золотий пістолет і стріляють. Слідом невідомий забирає у жертви кільце. Наталі, Ділан та Алекс працюють на детективне агентство Таунсенд. Колеги їх називають «Янголи Чарлі». Вони виконують завдання підвищеної складності по всьому світу. Їхній шеф Чарлі Таунсенд ніколи не показувався в агентстві і ніхто не знає, як він виглядає. Завдання він доручає виключно телефоном і через свого помічника. Замість старого помічника Джона Бослі у штаб-квартирі янголи зустрічають його брата Джиммі Бослі. Він намагається вивчити бухгалтерські документи та каже, що нові бронежилети надто дорогі.
Дівчата йому відповідають: по-перше, ці бронежилети їм необхідні, а по-друге, у Бослі всього одне завдання – виходити на зв'язок із Чарлі, і більше від нього нічого не потрібно. Лунає дзвінок, і Чарлі з'єднує янголів з директором ФБР, який каже, що була викрадена база даних програми захисту свідків. Тобто весь список та повна інформація, їхні старі справжні імена та нові, придумані для конспірації, а також фактичні адреси проживання можуть потрапити до приватних рук. Інформація зберігається на двох титанових кільцях, які при з'єднанні разом відкривають засекречений список. Одне кільце було викрадено вчора у глави департаменту юстиції, а друге відібрали вже в знайомого янголам маршала Рея Картера в Монголії. Розвідка підозрює, що список готується до продажу, і янголам доручено у найкоротші терміни повернути службі ФБР ці кільця. Також один із свідків, що охороняються сьогодні вранці, загинув у своєму будинку за дивних обставин. Янголи вирішують розпочати розслідування саме там. Оглядаючи свідка та його будинок, вони виявляють залишки ананасового воску у замку дверей. Наталі підозрює, що вбивця серфінгіст, адже він проник у будинок свідка за допомогою кредитної картки, якою раніше користувався, щоб чистити дошку. Алекс дійшла висновку, що свідка задушили та замаскували, ніби він подавився їжею. Ділан фіксує сліди від кросівок на підлозі та різний розподіл ваги на них. Ймовірно, вбивця колись отримав травму, а отже, у нього має бути шрам на нозі. Янголи з'ясовують, де зараз поблизу найвищі хвилі для серфінгу, та йдуть туди. Янголи спостерігають за серферами, а з найбільш підозрілими Бослі розмовляє і навіть облизує їх дошки. На пляжі з Наталі знайомиться вродлива дівчина Медісон Лі. Наталі одразу її впізнає, адже Медісон – колишній янгол Чарлі та жива легенда. Ділан та Алекс помічають підозрілого серфера зі шрамом на коліні, і Наталі прямує до нього. Поки вона відволікає увагу, Ділан та Алекс оглядають його речі та знаходять документи. Хлопця звуть Емерс, він мовчки сідає в машину та їде. Крім документів та кредитки із запахом ананаса, дівчата знаходять у його гаманці запрошення на мотогонку. Янголи приїжджають на трек, бачать Емерса серед учасників та реєструються на заїзд. Організаторка попереджає янголів, перегони нелегальні, без правил і небезпечні для життя. Під час гонки Емерс намагається вбити учасника на синьому мотоциклі. Дівчата заважають Емерсу, тому він починає стріляти у них. Раптом на трасі з'являється гонщик у чорному, який кріпить лезо до п'яти свого черевика. Він наздоганяє Емерса і б'є його п'ятою в груди. Коли він знімає шолом, янголи упізнають хлопця, якого вони колись прозвали Худим. Раніше він полював на янголів, але сьогодні Худий з якоїсь причини вирішив їм допомогти.
У потайній кишені Емерса янголи знаходять три фотографії: покійного задушеного свідка, Ділан з підписом Хелен Зас і хлопця на ім'я Макс Петроні. Молодий хлопець на синьому мотоциклі знімає шолом і представляється Максом. Прибувши до штаб-квартири янголів, Макс пояснює, що його батьки одного разу виступили свідками проти Шеймуса О'Грейді, голови мафіозного угруповання, і потім їх за це вбили. Ймовірно, це зробив Еммерс за дорученням О'Грейді. Наталі та Алекс запитують Ділана, чому під її фото написано Хелен Зас. Ділан розповідає, що це було її справжнє ім'я. 8 років тому вона зустрічалась з О'Грейді. Ділан знала, що він негідник, але коли вона побачила, як О'Грейді застрелив людину, вона дала свідчення проти нього. За це їй надали програму захисту свідків, завдяки якій її справжнє ім'я Хелен Зас залишилось лише в архіві титанових кілець. У цей час О'Грейді у тюремній камері качає прес, потім підходить охоронець і каже, що він вільний. Виходячи з в'язниці з речей, О'Грейді тримає в руці лише фотографію дівчини, якій він хотів жорстоко помститись останні 8 років. Невідомий віддає О'Грейді два титанових кільця та фото теперішньої Ділан. Пошуки О'Грейді наводять янголів на підозріле судно, що надто добре охороняється, за допомогою якого мафія, ймовірно, збирається вивезти контрабанду. Дівчата приходять до місцевого бару та танцюють там майже без одягу, щоб вкрасти перепустку та ключ в одного з працівників судна. Вночі янголи проникають у трюм і зламують ящик з контрабандою. Серед коштовностей вони знаходять титанові кільця. Раптом з'являється О'Грейді зі своїми головорізами. У гніві він повідомляє, скільки днів, тижнів і місяців він чекав цієї зустрічі, щоб помститись Ділан. У рукопашному бою янголи знешкоджують злочинців одного за одним, але самого О'Грейді здолати не виходить, адже він 8 років качав прес. Отримавши кільця, янголи тікають із трюму. Вони віддають кільця маршалу Рею Картеру, який здається їм надто бадьорим після тортуру в Монголії. Дівчата починають підозрювати, що маршал міг інсценувати своє викрадення, щоб позбавитись підозр, а потім спокійно отримати від янголів обидва кільця. Дівчата кидаються за Реєм у погоню, адже він, мабуть, везе кільця своєму замовнику. Алекс наздоганяє авто Рея та підключає прослуховування до його телефону. З його розмов стає відомо, що Рей хоче організувати аукціон на кільця серед найвпливовіших кланів мафії в США. Потім Рей призначає комусь зустріч в обсерваторії. Прибувши туди, янголи спостерігають, як Рей кличе напарника, але зненацька невідомий вбиває його, застреливши зі своїх двох золотих пістолетів.
Янголи біжать до місця вбивства і бачать озброєну Медісон Лі, колись найкращу з янголів Чарлі. На питання чому, Медісон відповідає, що їй подобається бути богом, а не янголом. Тоді янголи стають у свою пафосну бойову стійку, але Медісон розумна, а тому вона просто стріляє кожній із них у груди, після чого янголи падають з даху. Пізніше Медісон приїжджає в агентство Таунсенд і чекає дзвінка Чарлі. Медісон каже, щоб він не переживав, адже завжди знайдуться нові дурні янголи, які готові віддати за нього життя. Вона пояснює, що ненавидить Чарлі та його агентство, адже одного разу на завданні її тяжко поранили. Висловивши свої образи Чарлі, Медісон стріляє в динамік і йде. Тим часом на газоні приходять до тями янголи. Від куль їх урятували дорогі бронежилети, а від зламаних кісток після падіння з даху, мабуть, стара добра молитва. Дівчата приходять до тями і з'ясовують, де саме Медісон збирається влаштувати аукціон з продажу кілець на даху одного з готелів Лос-Анджелеса. Увечері туди прибувають мафіозні угруповування, як раптом дах оточує ФБР і заарештовує усіх. За цим із сусіднього даху спостерігає Медісон і починає підозрювати, що її перехитрили. Раніше янголи замаскувались і відправили усіх запрошених на інший дах, де у засідці вже чекали агенти ФБР. Медісон обертається і бачить янголів, які відразу на неї нападають. Сюди ж приходить Огрейді зі своїми головорізами і нападає на Ділан. Раптом на її захист стає худий, який ударом з розвороту відправляє Огрейді за межі даху. Худому подобається Ділан, він нюхає її волосся, а потім цілує. Раптом його б'є шаблею в груди Огрейді, котрий злетів назад на дах, адже він 8 років качав прес. У жорсткій бійці Ділан скидає Огрейді вниз до худого. Янголи разом нападають на Медісон, але вона підриває дах і тікає. Янголи переслідують її, але дорогою Ділан та Алекс падають, а потім Медісон потрапляє в аварію і врізається у будівлю театру. Вона приходить до тями на сцені, де проти неї залишається одна Наталі. Медісон легко її перемагає, але Наталі нагадує, що сила янголів завжди була в єдності. Раптом ззаду на Медісон нападають Ділан та Алекс. Утрьох вони на силу перемагають одну Медісон і з якоїсь причини дуже собою пишаються. Потім вони за 20 хвилин змивають із себе бруд, кров, синці, рани, закриті переломи та струс мозку, щоб вирушити разом з Бослі на прем'єру нового фільму. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо ви теж забули, якими наївними були фільми 2000-х. Пропоную в коментарях влаштувати легке змагання. Напишіть, яка була найбільш дивна чи дурна річ в цьому фільмі. По лайках ми побачимо, що переможе.